Доброго дня! Сьогодні вашій увазі в програмі ERPJS хочу представити документ розмитнення. Даний документ використовується у процесі закупки товарів. Основна мета розмитнення – коректно додати та розподілити всі витрати, понесені при доставці та розмитненні товарів. Мито, акциз, брокерські витрати, доставка та інші, які формують повну собівартість товару, та зафіксувати фінансові операції між усіма задіяними в процесі розмитнення контрагентами. Розмитнення створюється на основі замовлення постачальника. Оскільки згідно замовлення постачальника може бути кілька поставок, то розмитнення здійснюється на кожну партію – одне розмитнення, одне надходження товарів. У розмитненні номенклатура групується по кодах УКТЗ окремими розділами. Такими розділами вносяться товари в матричну частину документа, а тоді розподіляються суми мит та інших витрат між цими товарами. У створеному розмитненні вказується митна вартість з вантажно-митної декларації по кожному коду УКТЗ. Саме ця вартість є основою для автоматичного розрахунку мита, акциза та ПДВ. Перевіряється відсоток мита, який може бути автоматично налаштований для відповідного коду УКТЗ. За необхідністю вказується відсоток акцизу, коли це стосується підакцизних товарів. Також в документі вказується ПДВ. На окремій вкладці додаються всі додаткові витрати, які були понесені і стосуються саме цієї партії товарів. Існує два способи розподілу витрат – за собівартістю та за кількістю. Хочу відмітити про курс валюти. В системі можливі три варіанти, на яку дату буде братися курс валюти для перерахунку собівартості товарів у основну валюту системи. Перший – це фіксований курс із замовлення постачальника. Другий – це курс на дату надходження, а отже на дату розмитнення. І третій – це курс з урахуванням передоплат постачальника за товаром. Все це визначається відповідним налаштуванням в системі. За необхідністю в розмитненні по товарам серійного обліку можна вказувати серійні номера. Якщо вони заповнені, то саме ці номера передаються далі в надходження товарів на склад. У розмитненні вказується контрагент по митним витратам. Після затвердження документа із меню розмитнення створюється рахунок-фактура на таможенні витрати, а також надходження товарів на склад. Також розмитнення можна використовувати при покупці товарів у вітчизняного виробника, тоді такі інструменти, як мито, акциз, не будуть задіяні, а будуть відображатися лише інші додаткові витрати, пов'язані з закупівлею товарів. Отже, використовуючи в своїй роботі документ розмитнення, дозволить максимально зручно і точно визначити повну собівартість товарів, що є однією з головних цілей ведення обліку.
Дякую за увагу!